Говорить Вільнянськ. Доброго ранку, шановні наші радіослухачі. З вами в ефірі Верещага Вікторія та районне радіомовлення «Вільнянські вісті». 11 січня на стадіоні міста Вільнянська проводилися спортивні змагання під назвою «Бої сніговиків». Змагання є традиційними і проводяться щороку. Вже 3 роки поспіль, коли випадає сніг, вихованці спортивної школи змагаються. Саме цього дня було призначено нового директора Вільнянської дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Панасенко Юрія Юрійовича, який вже не один рік є тренером у гуртку дзюдо. У змаганнях приймали участь 25 дітей, які займаються різними видами спорту у дитячій юнацькій спортивній школі. Солодкі призи для змагань придбав батьківський комітет. Про основну мету змагань Панасенко Юрій Юрійович. Пряма мова.
Соревнования, это у нас уже они как традиционные, каждый год проводятся такие соревнования для популяризации вообще спортивной школы, чтобы дети привлекались к спорту, желание было тренироваться, вот мы такое проводим. Основная цель — эмоции. Ну, речи не ведется там, нет победителей, нет проигравших. Основная цель — хорошие положительные эмоции, чтобы детям было весело, интересно и было желание ходить заниматься спортом. Три этапа проходят соревнования данные. Эстафеты, то есть в которых там санки. Вот. Дальше у нас будут снежки, то есть снежки, естественно, с правилами. Сейчас они каждый начнут себе строить укрытие, в котором они смогут потом воевать, можно так сказать. И потом будет у нас конкурс на красивого снеговика. Самый красивый снеговик дети будут поощрены сладкими призами. Та команда, которая лучшего снеговика выполнит.